То от гаїшники просто-напросто. Колись стали, блін, не по правилах всіх.
Ну покажіть відео. Ну, будь ласочка.
І нарушають конкретні правила.
Придивіть, будь ласка, посвідчення
І
Та вже ж
водія, реєстраційні документи на
всі глушителі
пред'являв.
автомобіль.
відстають, розумієш?
Я вже навіть з машини вийшов, мене зараз комарі загризуть, нас всіх загризуть.
Е, тут би бажано з кінокамерою виїхати сюди.
Ну, то ми вже стоїмо коло вас,
Показали відео, я
Давай.
нас вже, нас вже гриз.
вам дам документи, я вам в руки передам.
Ні-ні, ніяких документів не
Передавайте.
Ну,
давай. Зараз кінокамери приїде. Я вже дзвоню.
та я знаю.
Зараз
Ще можете зазняти
Та
хлопці приїдуть.
того чоловіка в нетверезому стані.
то все добре. Е, ну, цей, ну, подивимося, ві...
Ну, зараз знімлять, все, все, як ви, ви стоїте. А там буде рішати питання далі.
подивимося відео і все буде гарно.
Давайте, приїжджай, приїжджай.
Ви ж по маршрутному листу стоїте? Ну, по розпорядженню все легально, правильно?
Так.
Легально?
По службі?
Прошу?
Ви ж по службі, та, то аварійна небезпечна ділянка, та, напевно?
Ні, ми собі з дому так просто нема що робити, прийшли, напевно.
Так.
Просто поза населеним пунктом стояти з лівої сторони на зустріч руху, то якось недобре, в правилах такого немає.
Е, хлопчики, п'ятнадцять хвилин.
Не порушуючи правила дорожнього.
Почекайте, будь ласка.
Добре, добре, добре.
Нема питань.
Добре.
Це якось так дивно, ви так от стояли, е, знаєте, з лівої сторони руху поза населеним пунктом, наскільки я знаю, стояти з лівої сторони не можна.
Нічого, нічого. Зараз. Зараз приїдуть
Тим більше там
з камерою, сфотографують, як ви стоїте.
населеного пункту немає. А як це ви так порушили?
Головне, як ви стоїте. Все, питань більше не буде. Давайте. Ви стоїте. Сійте, сійте, не, не, не спішіть.
Ні, мені оце дійсно, це, ви можете пояснити, як ви стояли не в населеному пункті з лівої сторони?
Не переживай, не переживай. Все.
Назустріч руху стояли.
Зараз хлопці будуть.
Як це так?
Алло.
А тут розберуться.
Все на роботі.
За межами проїзної частини стояли просто.
Зараз розберуться.
Не на проїзній частині стояли?
Так.
Чи за межами?
Ні, ви стояли зліва на лівій, на лівому узбіччі, назустріч руху. Поза населеним пунктом це не можна, тільки в місті. Як це так?
Де в місті?
В населеному пункті так можна робити, а поза населеним так не можна. Ну, то, то що не з тим, ну, що проблискових маячків то не було, то що таке, то, то що день був, ну, можна було не включати, але все одно порушити правила, відхиляєтесь, мусите включати. І то, якщо невідкладне завдання. Там.
То якщо ми їдемо по зустрічній,
От. Ну, то таке. Е, то, то, то нюанси, які розберуться в суді. Просто, а відео ж то хочеться подивитись.
то ви, ви казали, що не дійде.
Слухай, то нагліци, що ти за лісами говориш? То нагліци. То є нагліци. Їх треба парити в хвіст і в гриву.
Зараз ми, та зараз ми складемо протокол, і все буде гарно.
Ні, зараз приїдуть хлопці і зроблять те, що має бути. Вони, кура, зараз будуть зв'язані, бля, фіс і в гриву.
Ні, так не можна.
Ви фіксуєте те, що даний
Я подзвонив, зараз приїдуть.
Обов'язково.
чоловік говорить? Фіксуєте?
Так не можна робити. Ні, ви так... Та...
Можна, треба робити з такими шакалами навіть.
Ну, та треба, але не можна.
Ви нам погрожуєте?
Нема питань.
Будь ласка, зафіксуйте.
Чоловіче, зараз приїдуть пацани, я вже позвонив.
Що буде?
Нічого не буде, будемо розбиратися. А що ви стоїте? А що ви не загорожені? А що маячки не працюють? Все по правилах, все по правилах.
Прошу? А чому ви не в тверезому стані? В громадському місці.
А я, а я веду ровер.
Ви ведете ровер?
Ну, то ви покажете відео чи ні?
Не покажу, я ж вам вже пояснив.
Немає мене
Чому?
Що ви тільки що сказали?
Тобто ви порушите моє конституційне право.
Ні, ми не порушуємо, ви можете прийти до нас і ознайомитися.
Тобто, е, згідно КУАПу я маю право, а ви кажете, що я не маю права.
Ви ж своїх прав не виконуєте, правда?
Відповідно, я все виконав. І сто двадцять шосту КУАПу, і я зупинився, і по вимозі все було гарно. Я швидкісний режим не перевищив. Е,
Ми ж вам за швидкісний режим нічого і не говоримо, тому що у нас того нема зафіксовано.
е, просто я ж маю, маю право. Чекайте, вас е, отак от звинувачують, а ви навіть не знаєте. Ви кажете, потім в суді розбереться, типу. А як то так? А потім не канає, то треба зараз розбиратися.
А не канає, то яка ле- лексикон?
Це такий сленг є, це такий тюремний сленг.
Ну, так ви ж, ви ж нам зауваження робите.
Е, можете мені ознайомити, щоб я просто знав, з чим я маю справу, які в мене шанси на виграш суду чи програш суду.
Кажу, ми вам.
Я ж маю то право знати. Я маю бути усвідомлений в справі.
Ви ж, ви ж водій, ви знаєте, що ви порушили, і знаєте свій шанс.
Це дуже, це дуже і дуже грубе порушення. Отак, от, знаєте, спочатку звинуватити, а сказати, розберешся потім.
Інспектор Волошин. Вас задовольняє?
А потім може бути вже пізно. Так, так не буде.
Потім пізно не буває, потім пізно не буває.
Покажіть мені відео, я вам дам документи, складу протокол.
Є для того.
Відео покажіть.
На дорозі Розвадів Верин.
На дорозі?
Бо в сто два мені вже підтвердили, сказали, що ви маєте мене ознайомити, показати.
Усуваю вас.
Так, то де?
Товариш младший Лютіна.
Я в сто два вже два, два виклики зафіксував, так що то рапорти по-любому після здачі служби.
Не чіпайте мені заборонено законодавство.
Е, ознайомте, і проблему буде вирішено вже дуже швидко.
Мені, будь ласка, з проїзної частини дороги.
Дуже-дуже швидко. Це дуже проста справа.
О, ти зупинив.
Вас заборонив?
Дуже проста, тільки ви самі хочете, не знаю,
Так, вас
Себе обгороди.
що.
Ти зупинив транспорт, обгороди, будь ласка.
Може ви, може ви хоч якось порадите співробітнику своєму колезі показати відео.
Та ні, нема нічого. Зараз приїде, курва, батько. Чекай, чекай, чекай.
Секундочку, бо я, бачите, людина мені погрожує, прошу
За.
Та люд, людина, не знаю, що людина має на увазі, але не важно.
зазняти.
Е, ну, все ж таки, може, подивимося краще.
Ви такі герої, блядь, то піздець.
Бачите, людина фіксує, і ви виражаєтеся
Давайте подивимося.
Молодці. А що ти?
нецензурною лексикою.
А що? Так?
Ви не проти, що я вас знімаю? Бо, бо ви приватна особа.
Не проти. Не проти. Я просто їду.
Не, він не проти, добре.
Не проти, знімай.
Добре, добре.
Я зараз скажу, от я вас знімаю.
Ваші права будуть захищені. Я закрию обличчя там і так далі.
Нема питань. Можеш відкрите обличчя робити.
Е,
Я дальнібойщик. Я вже тих, як то кажуть, лягавих. От і до мені в шиї стоять.
ну, покажіть відео, ну, будь ласка. Ну, хочете на коліна стану.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль.
Ні-ні, звер... ти з нас знімай.
Та я то знімаю.
На я... А тепер знімай, як вони стоять на дорозі. Вони не освітлені, мигалки не працюють, зніми то все.
Я то все зняв, то, то, то вже не перша справа, то не перша справа вже.
Все. І чекай. Зараз ми... Вставай! Стай, стай!
Так, ну що, пацани, будемо вас з вами розбиратися конкретно, блядь. Ви вже дістали, блядь. Я поставив свій трандулет.
Ви головне не, не цей, не.
Ні-ні-ні, не переживай.
Ну, ну покажіть відео. Ну, по- покажете, складемо і поїхали. Ну, швиденько.
Ні, не буде показувати. Чекайте, хлопці. Зараз буде хлопці. Приїдуть, я зніму все, як ви стоїте, в якому місці.
Ну, давайте подивимося.
І свій путівий лист покажете, що ви маєте право тут стояти.
Ваш автомобіль через суцільну лінію є?
Що ти? Що ти пригаєш? Що ти пригаєш?
Можете приспустити віконечко хоча б так чуть-чуть, на п'ять сантиметрів.
Фото- Фотоапарат заберіть, будь ласка. А фотоапарат собі можете себе знімати і природу.
Я зараз питаю, що там?
То я маю право знімати.
Не маєте права, ви спецтехніку.
Ой, я на проїзній частині тут дуже небезпечно, я зайду з тої сторони.
Пред'явіть ваше посвідчення. Ви обязані шоферу пред'явити посвідчення.
Та ви що водій чи що?
Давайте я, давайте я заберу фотоапарат і подивлюся.
Мов, мовчіть, будь ласка.
Я вже прийду на зустріч вам.
Ви постоїте. Так, друге.
Я заберу камеру і подивлюсь. Але з цієї сторони, бо там небезпечно, мені там страшно.
Е, тепер ще одне. Добре, що ви включили.